Вітаю, колеги, в школі успішного бухгалтера. Детально про школу в описі під відео. Ну а для всіх підписників мого YouTube каналу відтепер доступні безкоштовні онлайн-уроки. Тому підписуйтесь прямо зараз, не пропускайте наступні свіжі безкоштовні онлайн-уроки і наші курси. Зараз ви на відеокурсі «Середня зарплата. Зміни в розрахунку» і наш перший урок «Як визначити розрахунковий період для розрахунку відпускних та компенсації відпусток». Давайте почнемо з вами з відпусток. Саме тут ми розглянемо далі на прикладах, як визначати розрахунковий період, якщо ваш працівник, наприклад, відбуває у відпустку у листопаді 2023 року. Ми будемо розглядати з вами всі види оплачуваних відпусток в наших прикладах, тобто мається на увазі, що якщо працівник оформлює щорічну основну, щорічну додаткову, навчальну відпустку, відпустку на дітей соціальну, атошну, ЧАЕСну, розрахунковий період і правила розрахунку середньої зарплати у всіх перелічених випадках однакові. При цьому, колеги, далі, коли я буду розглядати приклади, зверніть увагу, що всі вони також є в описі під відео. Отже, звернемося до постанови Кабінету міністрів номер 100, якою визначено порядок і затверджено порядок обчислення середньої зарплати. Це постанова від 8 лютого 1995 року. У другому розділі пункту 2 зазначено, що обчислення середньої заробітної плати для оплати часу відпусток проводиться виходячи з виплат за останні 12 календарних місяців роботи, що передують місяцю надання відпустки. Отже, за загальним правилом маємо з вами розрахунковий період попередні 12 місяців перед місяцем, в якому працівник іде у відпустку. Наприклад, наш працівник прийнятий був на роботу ще давно, наприклад, там 13 листопада 2019 року. І з 8 листопада 2023 року ми йому надаємо щорічну оплачувану відпустку. Розрахунковим періодом в даному випадку є період з 1 листопада 2022 року по 31 жовтня 2023 року. В тих випадках, коли працівник перебував з нами в трудових відносинах менше 12 місяців, тобто менше року. Наприклад, давайте розглянемо ситуацію, коли наш працівник був прийнятий на роботу 12 лютого 2023 року, а вже 3 листопада 2023 року збирається у оплачувану відпустку. Що говорить постанова? Постанова каже, що працівникам, які працювали на підприємстві, в установі організації або у фізичних осіб-підприємців менше року, середня зарплата обчислюється, виходячи з виплат за фактичний час роботи, тобто з першого числа місяця після оформлення на роботу до першого числа місяця, в якому надається відпустка. Все просто. Нагадаю, в нашому прикладі дата прийняття працівника 12 лютого 2023 року. Отже, Оформлюючи йому відпустку, яка починається з 3 листопада 2023 року, маємо розрахунковий період з 1 березня 2023 року по 31 жовтня 2023 року. Так, бувають випадки, коли наші працівники приймаються, наприклад, на початку місяця, і це може бути перший робочий день місяця. Отже, в тому випадку, коли працівника прийнято не з початку календарного місяця, не з першого календарного числа, а з першого робочого дня, в моєму прикладі це 3 липня 2023 року, тобто, якщо працівника прийнято 3 липня 2023 року і вже 30 листопада працівник заявив своє право на оплачувану відпустку, будь-яку, навіть навчальну, да, то в даному випадку розрахунковим періодом у нас буде період, що міститься з особливими правилами. Так, у пункті 2 сотої постанови визначено, якщо працівника прийнято оформлено на роботу не з першого числа місяця, проте дата прийняття на роботу є першим робочим днем місяця, то цей місяць враховується до розрахунку періоду як повний місяць. Саме такий кейс в нашому прикладі. Працівника прийнято 3 липня 2023 року, відповідно, у листопаді він йде у відпустку. Розрахунковий період з липня 2023 року по 31 жовтня 2023 року. Так, ну і у тих випадках, коли, наприклад, працівник не встиг наробити собі розрахунковий період. Ну, він був прийнятий нещодавно і ще не встиг зробити повний місяць трудових відносин. Ну, наприклад, наш працівник прийнятий 20 вересня 2023 року, а вже 18 жовтня відбуває у відпустку. Будь-яку. Це може бути відпустка на дітей, це може бути навчальна відпустка, атошна, ЧАЕСна, да? Тобто будь-які варіанти, які ви можете йому гарантувати в оплаті. Тут, колеги, зверніть увагу, що ми не маємо з вами періоду трудових відносин, але ж в даному випадку для розрахунку будемо використовувати посадовий оклад працівника, який потрібно помножити на місяці розрахункового періоду. За базовими правилами місяці розрахункового періоду у відпускних складають 12. Тому розрахунковий період для нашого прикладу працівника, що відбуває у відпустку з 18 жовтня 2023 року, але був прийнятий 20 вересня 2023 року, ми маємо з вами посадовий оклад помножити на 12 місяців розрахункового періоду. Далі, колеги, зверніть увагу. Якщо би, наприклад, наш працівник, що прийнятий 20 вересня 2023 року, оформив би відпустку вже в листопаді, з 1 листопада 2023 року, тоді б ми мали з вами повний місяць розрахункового періоду, і це був би жовтень, тобто з 1 по 31 жовтня. Але в нашому прикладі немає повного місяця, тому ми використовуємо до розрахунку посадовий оклад, що множиться на місяці розрахункового періоду, а їх 12.
Для розрахунку відпускних ніяких складнощів і змін щодо цих розглянутих кейсів не відбулось. Колеги, хочу нагадати, що для всіх підписників мого YouTube каналу відтепер доступні безкоштовні онлайн-курси. Натискайте, будь ласка, зараз, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь обов'язково і точно не будете пропускати наступні наші безкоштовні онлайн-уроки до відеокурсу цього, да, і наступних. Нагадаю, цей відеокурс ми маємо сьогодні вивчати по темі середня зарплата, зміни в розрахунку. Ну а для всіх бажаючих, хто хоче записатися на навчання та підвищення кваліфікації до школи успішного бухгалтера, де, колеги, зверніть увагу, навчання відбувається не тільки в онлайні, але і в офлайн. Так, в затишних навчальних класах бухгалтери вивчають матеріал, необхідний для підвищення кваліфікації. Отже, детальну інформацію дивіться в описі, ну а ми йдемо далі. Компенсація за дні невикористаних відпусток. Як визначити розрахунковий період тут? Адже саме тут в нас відбулись зміни. Які саме зміни? Визначення стартової точки для розрахункового періоду Кабінет міністрів визначив січень 2023 року. Тобто зміни, що відбулися у вересні 2023 року в сотій постанові, вони створили для розрахунку суми компенсації розрахунковий період, який тепер стартує від січня 2023 року. Давайте з вами далі на прикладах будемо розглядати ситуації, коли і як нам треба визначити розрахунковий період. І так, припустимо, наш працівник працює дуже давно. Той же самий приклад, коли наш працівник 13 листопада 2019 року був прийнятий і у листопаді 2023 року звільняється. Розрахунковим періодом для нього буде період, який описано у другому абзаці пункту 2. Обчислення середньої зарплати для виплати компенсації за невикористані відпустки, на які працівник набув права до 31 грудня 2023 року, проводиться, виходячи з виплат, нарахованих у 2023 році. Отже, давайте з вами розглянемо, як в нашому випадку буде складатись розрахунковий період. Звільняючись в листопаді, маємо з вами період з 1 січня 2023 року по 31 жовтня 2023 року. Цей розрахунковий період. В тому випадку, коли наш працівник, давайте розглянемо інший приклад, був прийнятий 12 лютого 2023 року і вже з 3 листопада 2023 року звільняється. Компенсацію за дні невикористаної відпустки ми рахуємо з вами в розрахунковому періоді повних місяців трудових відносин. А це, нагадаю, буде у нас період з 1 березня 2023 року по 31 жовтня 2023. В тому випадку, коли наш працівник, припустимо, був прийнятий, знову ж таки, нагадаю, 3 липня в перший робочий день місяця, але не перший календарний, в даному випадку звільнення працівника у листопаді, припустимо, 30 листопада працівник звільняється, дасть нам розрахунковий період з липня 2023 року по 31 жовтня 2023 року. Ну а в тому випадку, коли наш працівник, наприклад, був прийнятий 20 вересня 2023 року і у листопаді звільняється. В даному випадку, колеги, зверніть увагу, ми маємо з вами тут період розрахунковий, що містить у нас жовтень, повний місяць трудових відносин. Тобто беремо з вами жовтень місяць як місяць для розрахунку, адже він є повним. А от у випадку, якщо наш працівник, давайте розглянемо такий випадок, був прийнятий 20 вересня і вже 18 жовтня звільняється, тобто він відпрацював менше місяця, да, і у нього немає повного місяця трудових відносин, тут ми будемо для розрахунку компенсації визначати кількість місяців розрахункового періоду, починаючи із 1 січня 2023 року по вересень 2023, тобто 9 місяців, що будуть далі множитись на посадовий оклад для визначення сукупного доходу та сукупної кількості календарних днів. Отже, ми розглянули з вами випадки, де визначення розрахункового періоду зачепило всі можливі варіанти. Так, звичайно, у нас може бути ще такий варіант. Працівник перебуває з нами в трудових відносинах вже достатньо давно, але останній рік перебував у відпустці по догляду за дитиною до 3 років, до 6, був демобілізований, має намір звільнитися, або був у відпустці без збереження зарплати, або взагалі були призупинені трудові відносини. Як тут рахувати випадки, коли працівник, наприклад, уже у жовтні чи у листопаді, наприклад, вирішить звільнитися? І так розглянемо приклад. Наш працівник звернувся до нас з проханням звільнити його 1 листопада 2023 року. І компенсацію для розрахунку ми будемо брати в розрахунковому періоді з 1 січня 2023 року по 31 жовтня. Але в цьому періоді у працівника нема жодних нарахувань. В даному випадку, використовуючи його посадовий оклад, ми помножимо його на 10 місяців розрахункового періоду. Ось так ми з вами, колеги, сьогодні розглянули всі найпоширеніші випадки, які у нас з вами є. Навчання далі на другому уроці продовжить тема сукупного доходу. Щоб не пропустити цей онлайн-урок безкоштовно, підписуйтесь на мій канал, ну і отримуйте першими свіжі новини, коментарі та безкоштовні онлайн-уроки. На цьому я завершу нашу зустріч і до нових зустрічей. Па-па!